Радянський танк біля вокзалу, монумент у підніжжя Болдиної гори та поховання у скверах міста, таблички із символікою С Р С Р, написами про Велику Вітчизняну війну, датами, які не відповідають термінам всесвітньої історії, приберуть із вулиць Чернігова. Всі ці символи є проявами пропаганди російської імперської політики, говорить представник Інституту національної пам'яті Сергій Будко. У міській раді працює робоча група, яка вивчає та складає перелік пам'яток, які мають замінити чи зовсім прибрати.
Це е, сталінський термін «Велика Вітчизняна війна», це такі побрехеньки про те, що війна почалася в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Крім того, ми будемо дивитися, а на честь яких людей поставили ці меморіальні дошки.
Радянський танк, встановлений на площі біля залізничного вокзалу, одна з найбільших пам'яток, які планують демонтувати. На це є декілька причин, пояснює Сергій Будко.
Якщо брати її цілком як танк, це прославлення Збройних сил Радянського Союзу, тобто це ж не просто було вигнання нацистів з України і з Чернігова, це було відновлення комуністичного режиму.
Прибрати потрібно не лише танк, говорить голова робочої комісії Олександр Шевчук. Постамент та табличка з написом також є елементом російської пропаганди.
Запропонувати демонтувати меморіальну дошку у зв'язку з тим, що на ній міститься найменування збройних формувань країни-агресора, які приймають участь у військовій агресії сьогодні.
На площі Перемоги, де стоїть танк, прогулюються люди. На зміни реагують так.
Помилки можна виправляти, але я вважаю, що пам'ятник не потрібно зносити.
Якщо вони комусь мулюють очі, можна їх просто накрити оціми такими тентами, як зробили з декількома пам'ятниками в Харкові.
Щоб історія була правильна, треба розібратися. Якщо вони зараз воюють проти нас, то, то мабуть, на часі його знести чи якось закрити.
Щоб розпочати роботу із демонтажу, необхідно зняти монументи з балансу місцевих пам'яток. Робоча група одноголосно підтримала звернення до Міністерства культури загалом про тридцять меморіальних табличок та двадцять два пам'ятники. Зі слів Сергія Будка, виконувати демонтаж має міська рада. Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.